Щоденна небесна манна, п'ятнадцяте червня. І я з вами складу заповіта навіки на незмінній Давидовій милості. Ісаї п'ятдесят п'ять, три. Усі ті, хто голодні і спрагнені справедливості, душі яких так прагнуть Бога, як лине олень до водних потоків, і які, знайшовши Його, посвятили себе для Нього і одержали помазання Святого Духа, який свідчить їхньому духові, що вони сини Божі, і які, як помазані сини, можуть бачити в собі справжні риси правдивого синівства, лояльність, вірність, ревність, енергію, відвагу, розсудливість і тому подібне, становлять клас, з яким Бог учинив вічну угоду і якому належать незмінні Давидові милості. Репринт тисяча дев'ятсот тридцять шість. Заповіти є двох видів. Безумовні обітниці, які зобов'язують одну сторону щодо другої, та контракт, в якому сторони взаємно мусять дотримуватись певних умов. Угода, до якої відноситься вище згаданий вірш, незмінні Давидові милості, належить до першого з двох вище згаданих видів. Давид улюблений представляє клас Христа. Незмінні Давидові милості – це обітниці, які належать цьому класу. Вони є певні, бо забезпечені Божою присягою, є вічні, бо ж з їх добра буде випливати вічна користь. Отже, вони є прекрасною спадщиною. О, яку ж велику частку мають від Господа члени цього класу! Репринт чотири тисячі триста вісімнадцять. Співзвучні вірші. Буття, двадцять другий розділ, шістнадцятого по вісімнадцятий вірші. І сказав, клянувся собою, це слово Господнє, тому що вчинив ти цю річ і не пожалів був сина свого, одинака свого, то благословляючи, я поблагословлю тебе, і розмножуючи, розмножу потомство твоє, немов зорі на небі, і немов той пісок, що на березі моря, і потомство твоє внаслідує брами твоїх ворогів, і всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голосу.
Друге Самуїла двадцять три п'ять. Чи мій дім не такий перед Богом? Вічного бо заповіта в усьому мені там укладено, і він стережеться, бо він усе спасіння моє і усе жадання. Хіба він не дасть, щоб він виріс? Псалом вісімдесят дев'ять з тридцять п'ятого по тридцять восьмий. Не збезчещу свого заповіту, а що було з уст моїх вийшло, того не зміню. Одне в своїй святості я присягнув, не повім я неправди Давидові. Повік буде насіння його, а престол його передо мною, як сонце, як місяць він буде стояти повіки, і свідок на хмарі правдивій села. Дії тринадцять тридцять чотири. А що він воскресив його з мертвих, щоб більш не вернувся в зотління, те так заповів: Я дам вам ті милості, що обіцяні вірно Давиду були. Римлян, дев'ятий розділ з сьомого по тринадцятий. І не всі діти Авраамові, хто від насіння його, але в Ісаку буде насіння тобі, цебто не тілесні діти, то діти Божі, але діти обітниці признаються за насіння. А слово обітниці таке: на той час прийду, і буде син у Сари. І не тільки це, але й Ревека зачала дітей від одного ложа отця нашого Ісака. Бо коли вони ще не народились і нічого доброго чи злого не вчинили, щоб позосталась постанова Божа у вибранні не від учинків, але від того, хто кличе, сказано їй: більший буде служити меншому, як і написано: полюбив я Якова, а Ісава зненавидів. Галатів, третій розділ з восьмого по дев'ятий і з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий. І Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, благовістило Авраамові: благословляться в тобі всі народи. Тому ті, хто від віри, будуть поблагословенні з вірним Авраамом, щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою.
Браття, кажу я по-людському, навіть людського затвердженого заповіту ніхто не відкидає і до нього не додає. А обітниці дані були Авраамові і насінню його. Не говориться і насінням, як про багатьох, але як про одного, і насінню твоєму, яке є Христос. А я кажу це, що заповіту від Бога затвердженого закон, що прийшов по чотириста тридцяти роках, не відкидає, щоб обітницю він зруйнував. Бо коли від закону спадщина, то все, то вже не з обітниці. Авраамові ж Бог дарував із обітниці. Що ж закон? Він був даний з причини переступів, аж поки прийде насіння, якому обітниця дана була. Він учинений був ангелами рукою посередника. Галатів третій розділ з двадцять шостого по двадцять дев'ятий. Бо ви усі сини Божі через віру в Христа Ісуса, бо ви усі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Нема юдея, ні грека, нема раба, ні вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо усі ви один у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Галатів чотири, з двадцять першого по тридцять перший. Скажіть мені ви, що хочете бути під законом, чи не слухаєтесь ви закону? Бо написано: мав Авраам двох синів, одного від рабині, а другого від вільної. Але той, хто був від рабині, народився за тілом, а хто був від вільної – за обітницею. Розуміти це треба інакше, бо це два заповіти. Один від гори Сінай, що в рабство народжує, а він то Агар. Бо Агар то гора Сінай в Арабії і відповідає сучасному Єрусалимові, який у рабстві із своїми дітьми. А вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Бо написано: «Звеселися, неплідна, ти, що не родиш, гукай і викликуй ти, що в породі не мучилась, бо в полишеної значно більше дітей, ніж у тієї, що має вона чоловіка».
А ви, браття, діти обітниці за Ісаком. Але як і тоді, хто родився за тілом, переслідував тих, хто родився за духом, так само і тепер. Та що каже Писання? Прожени рабиню і сина її, бо не буде спадкувати син рабині разом із сином вільної. Тому, браття, не сини ми рабині, але вільної. Євреїв шість, з тринадцятого по двадцятий вірші. Бо Бог, обітницю давши Авраамові, як не міг ніким вищим поклястися, поклявся сам собою, говорять, говорячи: «Поблагословити я конче тебе поблагословлю, і розмножити розмножу тебе». І терплячи довго отак, Авраам одержав обітницю. Бо люди клянуться вищим, і клятва на ствердження кінчає всяку їхню суперечку. Тому і Бог, хотівши переважно показати спадкоємцям обітниці незмінність своєї волі, вчинив те при помочі клятви, щоб у двох тих незмінних речах, що в них не можна сказати неправди Богові, мали потіху міцну ми, хто прибіг прийняти надію, що лежить перед нами, що вони для душі як котвиця, міцна і безпечна, що аж до середини входить за заслону, куди як передтеча за нас увійшов був Ісус, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседековим. Євреїв одинадцятий розділ з сімнадцятого по дев'ятнадцятий. Вірою Авраам, випробуваний, привів був на жертву Ісака, і, мавши обітницю, приніс однородженого, що йому було сказано: «В Ісакові буде насіння тобі». Бо він розумів, що Бог має силу і воскресити з мертвих, тому і одержав його на прообраз. Друге Коринтян один двадцять. Скільки бо Божих обітниць, то в ньому так і в ньому амінь. Богові на славу через нас. Питання. Що означали для мене ці обітниці минулого тижня? Як я їх використовував? Які були результати? І я з вами складу заповіта навіки, на незмінні Давидові милості. Ісаї п'ятдесят п'ять три.